Як зародилася ідея проєкту?
Минулого року ми відзначили тридцятиріччя компанії Bosch в Україні. І з цієї нагоди ми вирішили зробити соціальний проєкт, який подарує надію на світле майбутнє. А наше майбутнє – це діти. Тоді ми зустрілися з нашими партнерами з благодійного фонду «Таблеточки». Від них дізналися, що дитячому центру медицини у Львові потрібна система, яка допоможе дітям видужувати швидше. І це наш шанс зробити щось дуже важливе. Так народилася ідея проєкту фінансування сучасної лабораторної інформаційної системи.
Як реалізовувався проєкт?
При створенні проєкту для нас було важливо кілька речей. Щоб він працював на довгу перспективу, відповідав нашим цінностям і щоб усі охочі співробітники могли легко долучитися. Ми зробили щось схоже на благодійний пробіг. Співробітники реєструвалися, донатили і займалися спортом. За тиждень до проєкту приєдналося сто двадцять людей. Разом з донатом компанії Bosch ми закумулювали необхідну суму для фінансування сучасної лабораторної інформаційної системи. Ідея проста – об'єднати всіх навколо доброї справи і водночас підтримати здоровий спосіб життя.
Чому саме цей проєкт?
Ми приїхали сюди рік тому, і коли ми передавали обладнання в лікарню, і відверто кажучи, я не міг розуміти, про що йдеться. На сьогоднішній день, коли я ще раз пройшовся за тим, що працюють, як працюють лікарі, я можу вам сказати, що це неймовірно. Це нестандартний наш проєкт. Ми ніколи таких проєктів ми не, не робили, але я впевнений, що ми далі йти будемо такі проєкти. Чому? Тому що дитина – це е, дуже важлива частина нашого життя. І я впевнений на сто відсотків, що ми зробимо все, щоб дитина була здорова.
Лабораторна інформаційна система дозволяє зводити до мінімуму ризики людських помилок та пришвидшувати результати дослідження. Це вкрай необхідно в першу чергу для пацієнтів онкогематологічного відділення, де кожна година має значення. Це важливо, адже швидко отримавши результат, лікар може призначити та скоригувати лікування.
І я лікуюсь тут вже давно, мені майже півтора року, мені кожен день беруть аналіз крові.
Фонд «Таблеточки» вже тринадцять років допомагає дітям, хворим на рак. Іноді ця допомога надається безпосередньо сім'ям – психологічна, ліки, оренда житла біля лікарні. Але іноді для того, щоб якісно змінити лікування, необхідно надати допомогу на рівні лікарні. І це можуть бути зовсім неочевидні речі, наприклад, автоматизація процесів в лабораторії. І ми дуже вдячні за те, що компанія Bosch і її співробітники розуміють важливість таких проєктів і є завжди нашими надійними партнерами в них.
Обстеження наших дітей, аналізи – це не просто про цифри, це про життя наших дітей, наших пацієнтів, це про їхнє майбутнє, про шанс для їхнього життя. Лабораторна інформаційна система надасть можливість нашим дітям встановлювати швидше діагноз, профілактувати їхні ускладнення і давати їм шанс на життя.
Західноукраїнський спеціалізований центр обслуговує понад сім тисяч важкохворих дітей на рік. А після об'єднання з львівським Охматдитом у клінічний центр дитячої медицини ця цифра зросла вдвічі. Усе це навантаження падає на лабораторію нашого центру. І, відповідно, цифрові рішення, а тобто цифрові висновки, швидка обробка даних і відправка результатів нашим хворим діткам є основою цього проекту. І ми дякуємо за таку можливість, адже наша якість, швидкість і надання медичної допомоги зросли в рази.
Цей проєкт став для нас прикладом того, як інновації змінюють життя на краще. Діти – наше майбутнє і майбутнє України.
Проєкт з дитячим медичним центром став втіленням місії Bosch – робити життя людей кращим.